Доброго дня, малята! Доброго дня, батьки! Навколо нас багато речей. Всіх їх можна назвати словами. Зараз ми з вами будемо називати слова та з'ясуємо, який звук ми чуємо кожному з них. Абрикос, автомобіль, ананас, актор, айстра. Який звук, малята, ви чули в кожному слові? Так, звук А. Послухайте історію. Жила була дівчинка Ангеліна. У неї було багато іграшок. Одного разу вона пішла на прогулянку зі своєю улюбленою лялькою. Вона поклала її на лаву та пішла гратися з іншими дітками. А коли хотіла взяти ляльку, то не змогла згадати, куди вона її поклала. Ангеліна почала голосно плакати. А-а-а! Малята допомогли дівчинки і принесли їй улюблену ляльку. А як же потрібно промовляти цей звук, звук А? Відкривайте ротик і промовляйте А. Звук А голосний. Ми його позначаємо червоним кольором. Послухайте віршик. Цю літеру знають всі на світі. Дорослі знають, знають діти. Весела, гарна і голосна. Ось літера, малята, А. Звук А має будиночок. Це літера А. Ось велика А, а ось маленька. Намалюйте, будь ласка, літеру А, дивлячись на зразок. Шановні батьки, уважно прочитайте завдання та виконайте його разом зі своїми дітками. А ще вигадуйте багато слів на звук А. Хай щастить!